Бронювання на бройлерів вже дівчата записуються минулорічні, тому раптом чого в особисті пишемо. Всіх вітаю на своєму каналі. Дочекалися нарешті поставки, про яку я казала. Що саме нам привезли? Зараз покажу, але хочу зауважити в першу чергу тим, що в цей раз відбулося дуже швидка доставка по логістиці. В понеділок ми робили замовлення, у вівторок зранку нам виставили рахунок, оплатили. Сьогодні п'ятниця, і ось що нам привезли. Поки що воно не складене, тільки звільнили машину. Тут в нас лежить все вкупі. Загалом сімдесят мішків різного комбікорму. Зараз все поскладається, розкажу, де який знаходиться. Як ви бачите, в нас знов поставка від авакорм. Ним авачік для курей також ми користувалися. Дуже гарний корм. Хто сумнівається, не сумнівайтеся, можете купувати. Дуже гарно бройлери ростуть на цьому комбікормі і качки також. Ну і хочу нагадати, що в них також є в продажу корм для кролів, збалансований, і в нас на каналі є не одне відео, там де ми проводили експерименти з приводу приросту кролів. І так, дуже гарний приріст навіть у кролів. Тому також, хто сумнівається за кролів або шукає гарний збалансований повнораціонний комбікорм для кроликів, можете замовляти, не сумніватися, що щось з ними буде не так. А тепер будемо заносити. Ну і затарились ми нарешті під зав'язку для наших бройлерів, що саме нам привезли. Для початку хочу наголосити на тому, що в кожного комбікорма є свій термін придатності, це перше. І, по-друге, є свої умови для годування не тільки пташок, але й будь-яких тварин. Тобто, якщо на мішку написано, що цей комбікорм іде від одного до чотирнадцяти днів. Отже, він повинен годуватися від одного до чотирнадцяти днів. На п'ятнадцятий день вони вже повинні переходити на ростовий комбікорм. Ось в ава чік іде стартовий комбікорм, який годуємо рівно два тижні. Стартовий комбікорм є. Далі є ростовий комбікорм. Він призначений для курчат-бройлерів п'ятнадцять-тридцять п'ять днів. Тобто починаємо годувати з п'ятнадцятого дня і до тридцять п'ятого. І ще хочу сказати, щоб не робили помилок. Яких саме? Ось в тому році продавалися в нас бройлери, завжди ми продаємо курей, будь-яких там бройлери чи м'ясо яєчко вже підрощеними. І в тому році людина в мене бере тридцять бройлерів, вже таких по півтора кілограма. Проходить там три-п'ять днів, я точно не пам'ятаю, від трьох до п'яти днів. Вона дзвонить і каже, що в бройлерів дуже страшна діарея, що робити, щось не так з ними. Кажу, ну в мене такого не було, що ви їм давали? Та нічого їм такого не давала, комбікорм і все. Кажу, згадуйте, можливо, ви щось дали таке? Та нічого ж я не давала, комбікорм, ну з минулого року там стояв якийсь. Ну тобто рік вже пройшов комбікорм, вона дала його поїсти, відповідно, що в бройлерів почалась діарея, дай Бог, що вони там не померли, так? Тобто обов'язково звертайте увагу на термін придатності. Ось, наприклад, в ава чік дуже класно тим, що воно не приховане, його не потрібно шукати. Дивіться, дата виготовлення друге нуль третє. Сьогодні в нас на дворі чотирнадцяте нуль третє. Тобто свіжачок приїхав до нас. Термін придатності, якщо не помиляюся, півроку. Так, термін придатності шість місяців від дати виробництва. Повністю весь склад також не прихований, повністю написаний. Дуже це добре тим, що зараз на ринку дуже багато різних комбікормів, але єдине, що потрібно взагалі не тільки там для пташки, для тварин так само. Треба, щоб воно було повнораціонне і не підпільне, там, який ви купляєте, аби подешевше, і утилізуєте те, що у вас вже пропало, так? А потрібно купувати те, що буде гарно рости і не буде того, щоб щось пропало. Також у нас приїхав Комбікорм для качок, для мулардів. Ось дивіться, від нуля до восьми тижнів. Тобто як качок, так і гусей можна годувати два тижні. За два тижні вони гарно дають оцей пік росту. І далі вже можете переводити на будь-що. Наприклад, як робимо ми. Качок мулардів ми два тижні ось годуємо. А, два тижні, вісім тижнів – це два місяці. Два місяці годуємо і далі вже переводимо на суміш. Це таке, як скоро і кабачки підуть, якраз нормально все буде. Мішанки, кукурузи, пшениці, в кого що є, тим і годуєте надалі. Якось так. А, і ще забула сказати, що в тому році, коли люди приїжджали до нас купувати бройлерів, завжди питали за комбікорм. В цьому році разом з бройлерами буде в продажу також комбікорм для зручності вашої, щоб ви не їздили там, ніде не шукали. Тим паче люди бувають, приїжджають в дев'ятій вечора, і ще вони не підготовлені для того, що там стояло в сараї комбікорм. Можна буде придбати в нас. Не підійде ціна, але можна пошукати десь дешевше, можливо. Зараз дешевих цін немає, <laughs> можете не шукати. Так що ось так. І бронювання на бройлерів вже дівчата записуються минулорічні, тому раптом чого в особисті пишемо. На цьому все. Всім па-па!